Фракція Радикальної партії запропонувала чіткий план антикризових дій, зокрема в економіці, чіткі політичні вимоги, які дадуть нам можливість у випадку врахування наших пропозицій брати участь у формуванні нової коаліції. Ми делегували від нашої фракції народних депутатів Віктора Галасюка, Віктора Вовка, Ігоря Попова для участі у напрацюванні нового тексту коаліційної угоди. Сьогодні буде засідати робоча група, ми готові активно брати в цьому участь для того, щоб напрацьовувати нову коаліційну угоду, для того, щоб там були враховані наші пропозиції.
Які сфери треба оновити?
Це головне, це зміна економічної програми, це цілий ряд політичних вимог наших, зокрема, заборона на визнання особливого статусу для Донбасу, заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, заборона на підвищення пенсійного віку для чоловіків і для жінок, скасування оподаткування пенсій. Це радикальна зміна економічної політики, якої сьогодні в уряді фактично немає. Ми пропонуємо інструменти і механізми запровадження нової антикризової економічної стратегії, яка спрямована на подолання масштабного безробіття в країні, на створення робочих місць, на радикальне зниження податків і податків і радикальну зміну грошово-кредитної політики, зниження процентних ставок по кредитах. Тобто в нас є цілі стимулювання і підтримка, державна підтримка масштабної експансії українського експорту за кордон, підтримка сільськогосподарського виробництва. У нас раніше три корови в кожному дворі стояло, сьогодні корову в селі днем з вогнем не знайдеш. Тобто у нас цілий план дій, що треба робити для того, щоб подолати масштабне безробіття, створити робочі місця і підняти рівень доходів громадян. Сполучені Штати за минулий рік два з половиною відсотки зростання В В П. сімдесят відсотків у структурі американського В В П – це споживчі витрати громадян. Тобто, коли в них є зарплати, коли в них є пенсії, коли в них є соціальні допомоги, які дають їм можливість жити. А у нас радикальне зниження В В П внаслідок чого? Тому що в людей нема зарплати, пенсії, тому їм немає з чим іти в магазин, і внаслідок цього у нас немає економічного зростання. І тому ми пропонуємо механізми, які дадуть можливість радикально підвищити доходи громадян, їхню купівельну спроможність, і внаслідок цього ростиме В В П, внаслідок цього відродимо українську економіку. Відродження української економіки через створення робочих місць, масштабне подолання безробіття, через модернізацію промисловості, розвиток сільського господарства. Оце ті інструменти, які ми пропонуємо врахувати не лише в коаліційній угоді, а в програмі дій уряду.